Рейди ТЦК в одеських тролейбусах та трамваях. Чи законні вони? І що означає спеціальний прикордонний режим, який запровадили в Україні? Вітаю, мене звуть Віктор Бабаєнко, і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Як захистити свої права? Про це ми поговорили з адвокатом Олексієм Шалару.
Дійсно, зараз ми бачимо по Одесі і по багатьом іншим містам відбувається таке, що в тролейбусах, трамваях людей витаскують, сажають в бусики, операція бусики, везуть в невідомому напрямку. Це дії незаконними. Що в цьому випадку робити? Обов'язково нічого не підписувати. Тому що якщо ви підписали направлення на ВЛК, все, ви зобов'язані його пройти. Якщо ви пройшли ВЛК, все, ви завтра будете на полігоні, завтра вже будете на навчаннях. Якщо ви обов'язково, якщо є адвокат, зателефонуйте адвокату, повідомте родних і близьких, викличте поліцію. Хоча в багатьох випадках ми так само викликали поліцію, це нічого не дало, але це зафіксує факт незаконного утримання. І потім, коли ви вийдете звідси, вже можна буде щось доводити в суді або інших правоохоронних органів. Але знову наголошую на цьому, нічого не підписувати. Так, вас будуть тримати один день, 2 дня, 3 дня, але якщо ви не проходите ВЛК, нічого не підписуєте, то з вами юридично зробити нічого не зможуть. Оскільки якщо ви не пройшли ВЛК, вас не можуть відмобілізувати до лав Збройних сил України. Якщо у вас є якісь хвороби, обов'язково на цьому наголошуйте, неодноразово наголошуйте кожному лікарю, наголошуйте, що там у вас та або інша хвороба, щоб вам дали акт направлення на проходження оцього відповідного лікаря, щоб ви звідти вийшли, пройшли, довели, що ви дійсно хворий. Тому те, що зараз роблять, як юрист, скажу, незаконно, але довести потім до суду, ну, й одиниці звертаються або до правоохоронних органів. Дійсно, людина за місцем своєї реєстрації, як чоловік, прошу пробачення, зобов'язаний бути зареєстрований в відповідному відділі ТЦК, стати на обліку, пройти ВЛК і або в резерв, або списаний, або обмежено придатний, або непридатний, або до лав Збройних сил. Щодо штрафів, ну, знаю, що це дуже рідкість зараз, тому що там притягнути до відповідальності дуже важко, але дійсно прописано в Кодексі про адмінправопорушення відповідна відповідальність. Тому людина, якщо ні разу не була в ТЦК з 9 класу, <laughs> бувають такі випадки, то, ну, я вам скажу, що це не норма, це так не повинно бути. Тому що все ж таки ми країна, яка воююча, і все ж таки, якщо є дійсно якісь підстави в тебе по хворобі, то покажи. Ну, зараз це буде дуже важко, але ж доведи, полежи в лікарні. Тобто повинні бути якісь документи. Не просто так я буду прятатися, я буду там ховатися, там в магазин виходити. Ні, так не пройде. Рано чи пізно ви все одно десь попадетеся, вас все одно десь схоплять. Це не вихід. Потрібно діяти чисто в юридичному полі. Тому, відповідаючи на ваше питання, дійсно людина повинна бути стати на обліку, чоловік. Розумієте, в чому річ?
Там ситуація така, що потрібно довести той факт, що ви дійсно ухилялися, що ви могли або не могли. Тут взагалі вони не виписують штраф. Це дуже рідкість. Я, мабуть, один чи два випадки знаю. Ну, то це дуже рідко. Ну, штрафів взагалі зараз не. От якщо ти прийшов до ТЦК, отримав повістку і прийшов, і якщо ти пройшов ВЛК або не пройшов ВЛК і вже отримав повістку на направлення на службу в армії, то тут вже кримінальна відповідальність. Отут дуже зараз часто, дуже часті явища того, що притягують до кримінальної відповідальності. Юристи, адвокати, багато людей підняли все ж таки не будь-що, підняли те, що це незаконно, що є деякі норми, які суперечать Конституції. Той головний проект, який дійсно заперечував Конституцію, його відізвали. Ці зараз два чи три законопроекти, вони все одно не будуть прийняті, тому що зараз йде кулуарне обговорення, і не тільки кулуарне, а у всіх інстанціях іде обговорення такого основного нового законопроекту, який би дав поштовх у цим всім явищам, які ми з вами казали. А ті, що зараз законопроекти, як ми з вами знаємо, ну є вони. Ну, якщо кожен законопроект, кожен в нас депутат є законодавцем, тому він може надавати свої законопроекти, хоч один, хоч два, хоч три. А основний такий дійсно, це буде від правлячої партії, які на днях, я думаю, що ми отримуємо. Хоча ви, мабуть, чули, що зараз прийняла Верховна Рада вчора новий законопроект про, і там, в якому вже є кабінет військовозобов'язаного. Тобто, на мою думку, іншими законами маленькими все ж таки зроблять всі ті пункти, які вони хотіли в одному закону, вони потрішки, потрішки просунуть всі. От зараз той закон, ну всі багато юристів казали, що він суперечить Конституції, оскільки ваші персональні дані, це паспортні дані, ідентифікаційні коди, будуть в мережі, будуть, ми вже знаємо, що таке Київстар, як це воно відбулося. Тому надання і вашої згоди надання цих персональних даних не вимагається. Це головне, що дійсно суперечить Конституції України. Тому я вважаю, що якщо не вийде один якийсь закон, то вони по одному, по одному, по одному закону приймуть те, що хотілося в одному законі провести. Буде єдина база по всій Україні, то, чого раніше не було. Тобто вас зупиняють десь, наприклад, в Мукачево, дивляться, що ви в Одесі, пройшли чи ви медкомісію, не пройшли, який у вас стаж, хто ви по спеціальності, хто ви по професії, чи у вас є жінка, скільки у вас дітей. Тобто всі персональні дані, де ви працюєте, як ваше здоров'я, будуть в будь-якому регіоні. Тобто в нього є планшет, вас зупинили для перевірки, десь прикордонники, наприклад, зайшли в цю базу, «Оберіг» вона називається, і побачили про вас все, абсолютно все. І ось так вона буде працювати. Поки що потім, як буде доступ мати військовозобов'язані, я не знаю, поки що закону такого нема, але він буде. Зараз поки створюють оцю мережу «Оберіг», яка буде включати в собі оці всі дані про вас як військовозобов'язаного. Це за закон, все.
Тобто обговорювати законність, незаконність, я і до цього казав, що цей закон є неконституційним, оскільки не можна збирати без згоди людини його персональні дані. І багато юристів про це казали, але це в закон, все. І крапка. Податкова, МВС, от, наприклад, в податковій інспекції є єдині податники, фізичні особи-підприємці, все, звідти взяли, МВС, автівку ставили, десь будь-які бази, які є електронні, вони з усіх баз зроблять одну. Там прописано це, порядок вже є, вона вже майже готова, вже майже звітували, що вона вже майже працює. І лише Конституційний суд може встановити, чи протирічить він про Конституції, чи ні. Це просто наші зараз слова, те, що наша правова думка, але вже це він закон, ви розумієте, за нього вже проголосували в тому вигляді, яким він є. Так, дійсно, були внесені зміни в постанову Кабміну. Там дуже такі суттєві зміни, що стосуються перетину прикордонної смуги, щодо в'їзду в прикордонний район та прикордонну смугу. В прикордонний район – це певний район, де <clears throat> до кордону. Він в'їжджається тільки по паспорту громадянина України. Все, більше ніяких документів не потрібно. А прикордонна смуга – це 5 кілометрів від кордону. Тут вже більш жорсткі правила, потрібно отримати письмовий дозвіл. Однак, там в постанові є деякі такі маленькі речення, які, можливо, хтось не побачив, хочу розповісти. Це те, що міста і населені пункти, і міста для відпочинку людей, вони не є прикордонною смугою. Тобто Затока, Лебедівка, Курортне – це не є прикордонна смуга, тому що це населений пункт. Але в'їхати туди потрібно буде, як воно буде, я не знаю, тому що це ж прикордонна смуга, ви в'їжджаєте, для в'їзду вам потрібно буде отримати дозвіл. Як буде наш туристичний бізнес, я не можу вам сказати. Як воно буде розцінюватися, як в'їзд в прикордонну смугу, як в'їзд до населеного пункту, який не є прикордонною смугою, я не можу сказати. Але тут можуть бути виникнуті труднощі, далі побачимо. Але головне ще одне – це наша паланка. Так, дійсно, можуть, як і завжди, сказати, що потрібно письмовий дозвіл, потрібно дозвіл, виклик з цієї сторони, як вони люблять казати. Це ще одна підстава їм, щоб казати, а ви не отримали письмову відмову. І на цей пункт там є, що якщо ви в'їжджаєте в транзитну зону, виїжджаєте з транзитної зони по дорогам загального значення, загальнодержавних значення, не потрібно жодного дозволу. Там так само прописано. Ця постанова в нас взагалі стосується більш західних частин нашої України. Там, де річки, озера. Тут, в принципі, більш не для нашого регіону, але можуть використати і для нашого регіону. Тому будьте обережні, уважні, завжди цікавтеся підстави. Ще одним нюансом там це те, що там можуть в прикордонному районі вас зупиняти не тільки поліція, а прикордонники, перевіряти ВІН-код автомобіля. І там взагалі написано, що передавати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. В нас в всіх законах потрібно, що ми пред'явити З відповідних підстав, а там передавати. Тобто, ну, взагалі, постанова Кабміну і закони, як то воно буде, я не можу сказати, але є певний ряд пунктів, які не узгоджені між собою. Постанова, закон. Ось так. Законними методами ви повинні показати паспорт громадянина України і рухатися далі. Тому що водії транспортних засобів вантажних взагалі рухаються. Якщо це легковий автомобіль, паспорт, порухаються далі. Але що будуть робити, ви знаєте, в нас же ж можуть все, що завгодно робити. Вони можуть вимагати і військово-облікові документи, і право власності. Тобто, як все було, так і залишиться. Просто додатково скажуть, наприклад, а де письмова відмова? Так, якщо людина зорієнтується, скаже, а не потрібно, тому що я виїжджаю на територію України і рухаюсь через транзитну зону, не виходячи за власного автомобіля, і буде доводити свої права, то тут щось можна вийти. А якщо людина скаже, ой, в мене нема, вони скажуть, ну все, розгортайся. Людина розвернеться і поїде. Мало хто, їхачи з Києва і їдучи з Києва, буде щось там доводити в судах і тому подібне. Тому це просто ще один плюсик, який будуть посилатися прикордонники для того, щоб не пускати вас на територію Ізмаїльського району, Татарбунарського та інших. Дивіться, я вже вимагав і неодноразово вимагав письмову відмову, але вони не дають. Принципово не дають, тому що якщо є письмова відмова, і ви можете оскаржити їхні дії. В деяких випадках вони складають постанову про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил перетину кордону України. Взагалі нонсенс. Ну, я читав і керуються наказом їх внутрішнім. Я наголошував на цьому, що це є внутрішній наказ. Він не є нормативним документом, але все одно складають постанову 850 гривень. Людина не звертається до адвокатів, розумієте, зараз адвокатські послуги вони не дешеві. Тобто йому, щоб звернутися, потрібно заплатити судовий збір, потрібно заплатити адвокату і подати до суду. А що вони роблять? Вони, поки ви оскаржите в суді, вони паралельно звертаються до виконавчої служби і з вас вже стягують не 850, а в два рази більше, оскільки ви в 10-денний строк не заплатили. Тобто з вас 1700 вже стягують, а ви собі судіться. І ви судитесь перша інстанція, апеляція, а з вас же ці гроші взяли, і ви ще нічого не довели. Бачите, якась нонсенс ситуації. І люди знають про це, що в судах воно застрягне, що відмову не отримують, вони просто розгортаються, їдуть. 98% це ті, хто розгортулися і поїхали. Ну, краще взагалі, ніж суди, я, мою думку, це, щоб суспільство бачило, як відноситься до людей, що є порушення законів. Це набагато дієвіше, ніж зараз суди. Я прошу пробачення, що так кажу, що я так не можу казати, але, на жаль, воно так і є. Що коли і виникає суспільний інтерес і суспільна проблема, воно вирішується набагато швидше, ніж суди зараз. Тому що зараз дуже багато суддів, от є деякі суди, де тільки один суддя, а де деякі судді взагалі, ну, там повинно бути 5-6 суддів, а він один. І як він буде розглядати? Тобто ваша справа, якщо ви живете десь там в Доманівка, там в Врадіївка Миколаївської області, один суддя, все. Тобто поки ви будете захищати свої права, пройде 2 роки. Воно вам потрібно? Ні. І з вас вже стягнули не 850, а в 2 рази більше. Плюс виконавча служба накрутила виконавчий збір, виконавчі витрати, 2500 гривень ви вже попали. Отак.
Не поїхали до Ізмаїлу, попали на штраф, там адвокати, суди і все. От така ситуація.
Ви дивилися проєкт "Новини Live". Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій.